Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус з учнями прийшли до Витсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Підвівши погляд, той каже: «Бачу людей, бачу, ходять, мов дерева». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, органістка, умилувані, кохані Божі діти. Чудо прозріння. Сьогодні Пан Єсус ще раз хоче нам усвідомити, що дар бачення, дар зору Це є не тільки для того, щоб нам було легше в житті, щоб ми якось вигодніше жили, щоб нам було зручніше, але дар Божого прозріння є потрібний нам для того, щоб Господь легше увійшов в наше життя. Тому що, так може образно собі скажемо, приклад з магазину, з кооперації, коли ми йдемо щось купувати, нам зір потрібний для того, щоб ми знали, що ми хочемо вибрати, але, наприклад, торгівцям залежить на тому, щоб ми краще бачили те, що вони хочуть продати. І, наприклад, ці всі ну, реклами, пропозиції, вони діють так, що цей товар, який ми маємо нібито купити, він є на рівні наших очей, є близько нас, а все решта щось добре, дешевше, може навіть, воно десь є сховане, десь далі на другому плані, чи вище, де людина не дивиться, чи дуже внизу, де, наприклад, старші людини згинаються. І цим людям, які продають, залежить на тому, щоб ми добре бачили не для нас, а для того, щоб товар пішов. І другий такий приклад розповідали мені такі мої знайомі, які працюють в банку і займаються підписами договорів різних там кредитів. І каже, приходить один чоловік, а сотрудник цього мого знайомого каже до нього: мені потрібно, щоб ви написали заяву і щоб пройшли обстеження на очі. Він каже, ну заяву я напишу, а навіщо обстеження? Ну він каже, ну така є потреба, такі вимоги. І каже, там звертається до другого чоловіка, каже, дай йому букви, хай він подивиться. Ну і там на бумажці великі букви А, Б, В, Г і так далі. І внизу такий дрібний якийсь там текст. І кажуть, ви бачите цей текст? Він каже, цей старший чоловік, ні, не бачу. О, то це хорошо, ви нам підходите, підпишіть тут твою заяву. Тому що в заяві дрібним шрифтом пишеться то, що банкові вигодно. І каже, таким чином людей трошки обдурують. Чи те, що ми бачимо, чи те, що ми не бачимо, не тільки нам потрібно, потрібно комусь, хто хоче щось з нами зробити. І тепер перекладаємо це на Бога. З одної сторони, Пан Єсус відкриває очі цій людині для того, щоб їй було краще в житті, Але найважнішим, що є в, в цьому цуді, в чудові, це те, щоб Пан Єсус міг якнайпростіше війти в життя цієї людини, щоб ця людина могла побачити, хто такий Бог, як Він діє, як Він помагає. Тому Пан Єсус часто запитує учнів: ви маєте очі, і що ви не бачите? Ви маєте вуха, і що ви не чуєте? Так, читаємо в Євангелії такі моменти. І насправді Господь Бог дає нам дар очей, дає нам різні дари. То, що ми ходимо, то, що ми розмовляємо, то, що ми чуємо. Дає нам ці дари, щоб ми легше прийняли Бога, щоб Господь мав простіший доступ до нас. І тому сьогодні, коли Пан Ісус робить чудо прозріння для цього чоловіка, який біля Вітсаїди зустрівся з Паном Ісусом, Він його оздоровлює, зцілює. І це теж цей знак, що він, написано, слиною доторкнувся до нього. Ми знаємо, що вільготь, влажність в Біблії означає Духа Святого. Роса, дощ, вода, влага. Тобто Бог йому дає дари Святого Духа. Дає йому дари, щоб він міг правильно в житті поступати. Тому Пан Ісус потім каже, не заходь до села. Це не значить, що в селі це щось неправильно чи недобре жити, але там вже є готова характеристика про цю людину. Там вже його знають як сліпого, його вже там повідкидали від своїх, скажімо, кругів сімейних, дружніх, сусідських. Він вже там в певному шаблоні знаходиться. І Пан Ісус каже, не заходь до села, тобто не входь в цю структуру, яку вже про тебе зробили. Ти маєш бути понад цим, ти повинен тепер бачити чіткіше, ти повинен орієнтуватися в житті, ти повинен бачити, хто тобі добре хоче, хто тобі погано хоче. Тому Пан Ісус каже, не заходь до села. І коли чоловік каже до Пана Ісуса, я бачу людей як дерева, то це є таке перший якби, етап зцілення, що Пан Ісус, так як при сотворенні світу, раніше Бог сотворив всю природу для нас. І Він це побачив. І потім останнього дня сотворює людину. І тому другий раз Пан Ісус доторкається до нього, ставить на нього руки, покладає свої долоні на нього, доторкається очей, щоб в ньому сотворити цілісність людини, повністю, щоб він був здоровий чоловік, щоб він був повноцінною людиною. Як він вже побачив те, що природнє, то тепер має побачити те, що духовне, бо людина – це душа і тіло. І це і таке, якби, подвійне зцілення в одному чуді.
Тому сьогодні, коли ми можемо усвідомити собі ці дари, які маємо, побачити, що ми бачимо не тільки очима, але бачимо теж духовно. І це дуже легко, якби з одної сторони сказати, провірити, з другої сторони це, ну, треба мати таке відчуття, але ми не раз кажемо, якщо там розмовляємо з кимось або про когось там щось говоримо, про якусь ситуацію. І, наприклад, в один момент, коли нам розповідають якусь там ситуацію, обстановку, щось там сталося, наприклад, в городку, ще десь там, і ми кажемо, ну, я бачу, що ця подія, вона от така і така. Тобто, як ми можемо бачити, як це було тиждень тому, чи там вчора, чи позавчора, чи, наприклад, хтось каже плани якісь свої, каже, от я хочу то зробити, то зробити, то зробити, а ви кажете, я бачу, що це неправильно. Як ти можеш бачити, як його ще нема? Але ми кажемо, тому що ми душевно, духовно відчуваємо, як повинно бути. І хтось бере шлюб, і ми кажемо, о, я бачу, що це буде хороша сім'я, добра. Або, наприклад, дитина там в костілі ходить, і там, чи там гарно поводиться, чи ручки складає, і ми кажемо, о, я бачу, що це буде якась велика людина, якась добра людина. Якщо ця дитина має два рочки, то як ми можемо бачити, що з ним буде в двадцять? Але ми вже якби предполагаємо, припускаємо, дивлячись на поведінку, і кажемо, я бачу, що з цієї людини буде щось добре. І це є духовне бачення. І Пан Ісус тому зцілює подвійно. Ще раз кладе руки і дає йому таку цілісність, дає людина душа, дух і тіло. І це є зцілення прозріння, щоб ми розуміли і бачили не тільки очима, але духовно могли повністю огорнути дану ситуацію, дану якусь реальність. І тому теж сьогодні ми, коли приходимо до Бога, дякувати Господу, що маємо очі, бачимо, можемо все одно просити, Боже, дозволь мені бачити, дай мені це прозріння. Як часом в костілі співаємо, відкрий мої очі, щоб я міг бачити, відкрий вуха, щоб я міг чути. Чи як дитину ксьондз хрестить, то теж є молитва, яка називається Ефата, тобто відкриття, відкрийся. І там є ця молитва, щоб дитина могла бачити, чути, щоб могла говорити. І навіть є така сноска, що ксьондз може доторкнутися рукою до очей, до вух, дмухнути на дитину, тобто дати дари Святого Духа, цей знак. І часом є, що ксьондз, коли хрестить дитину, коли каже ці молитви, він якби дихає на дитину. Так? Цей такий знак, він не мусить бути, але є можливість, щоб це зробити.
І, власне, це є цей символ, що ми просимо для цієї дитини повністю такого розвитку і фізичного, і духовного. Тому ми сьогодні теж свідомі через це Боже Слово, яке сьогодні святий Марек в восьмому розділі записує, свідомі того, що ми хочемо бути цілісні, як люди. Хочемо не тільки бути, скажімо, фізичними, їсти, спати, щось там працювати, але хочемо бути повноцінними людьми і дякувати за це Богу. Тому сьогодні просимо Бога про таке прозріння, щоб Господь давав нам бачити різні ситуації, розуміти їх, особливо коли спілкуємося з людьми, щоб ми бачили потребу цієї людини, яка з нами розмовляє, щоб могли вийти їй назустріч, щоб могли підтримати, потішити, могли зрозуміти ситуацію даної людини і щоб могли стати в допомозі, щоб могли послужити цій людині. Тому це прозріння нам потрібне. І в такому служінні хочемо теж просити Бога, щоб Господь показав нам себе, показав нам свою волю, щоб ми її виконуючи, щасливо дійшли до неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.